Допомоги підтримали продуктовими наборами підопічних об'єднання Віра. Презентували 10-й випуск журналу Олександрійський маяк. Благодійний фонд Ангели допомоги підтримав продуктовими наборами підопічних Олександрійського об'єднання інвалідів Віра. Подарувати частинку тепла та турботи допомогла Патріарша фундація Мудра справа Української греко-католицької церкви. Загалом натуральну допомогу отримало 100 представників об'єднання. Подробиці далі. Благодійний фонд Ангели Допомоги спільно з Патріаршою фундацією Мудра справа Української греко-католицької церкви напередодні 8 березня підтримали людей з інвалідністю. В рамках акції 100 представниць Олександрійського об'єднання інвалідів Віра отримали продуктові набори. Допомога надійшла від української греко-католицької церкви Патріаршої фундації Мудра справа. Дякуємо нашому отцю Назару Ланко з нашої парафії архістратига Михаїла, що він допомог логістикою. Дякуємо йому. Це необхідні продукти харчування, є консерви, є олія. Ми намагаємося робити все, що від нас залежить. Якщо ми знаходимо продуктові набори, це продуктові набори. Також люди можуть на постійній основі приходити брати у нас речі, які нам приносять люди, надають благодійники. Тому у нас постійно йде підтримка. Ангели допомоги з початку повномасштабного вторгнення постійно надають допомогу тим, хто її потребує. Благодійники наголошують, що подібні ініціативи сприяють зміцненню згуртованості та допомагають людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Продукти тут такі дієтичні, що мені підходять. По-друге, навіть поспілкуватися з цими людьми вони розповідають, чим вони займаються. От раніше я була з ними, що кругозір, і ми б розуміємо, що люди знаходять способи, щоб допомогти інвалідам. Великий уклін. Ну, найкраще це звичайно продуктові набори. Це дуже непогано. Я кажуть, що щось нам а щось поділиться, це, це дуже, дуже добре. У нас такий щас, час. Ну, надіємося на кращий. Це дуже, дуже нам сильно допомагає. І, і жін, особливо жінки, коли з жінками ділимось, то завжди кажемо, що звідки це ми отримали. Ну, найбільше ми отримали від пані Тетяни. Так що їй їй подяка. І ми дуже це цінуємо. Окрім продуктових наборів, благодійний фонд підтримував засобами гігієни, одягом та іншими необхідними речами. Серед організацій, яким постійно допомагали Янголи, це об'єднання інвалідів. Віра фонд допомагає із початку війни, з 2022 року. Практично кожен рік підтримують наших інвалідів, коли вони бувають в таких складних сімейних обставинах. І я дуже вдячна. Керівнику пані Тетяні у нас я даю в основному людям, у яких дуже малі пенсії, і іменно 8 березня якраз підтримка цим людям буде. Вони всі сюди приїхали, а ті, які мають першу групу, а прийдуть отримати їхні родственниці. І я хочу сказати, що пані Тетяна дуже прекрасно організовує ці зустрічі. Вона видає талон, наприклад, на під 33 лисенко. І коли людина дає талон, то швидко шукають її в списку, і людина швидко одержує і виходить. Тобто ми з 10 до 11 відпустимо, я думаю, з Тетяною 100 чоловік. І я дуже їй вдячна за це. За допомогу у вирішенні питань людей з інвалідністю та надання гуманітарної допомоги, благодійний фонд ангели допомоги отримав подяку від Олександрійського об'єднання інвалідів Віра. В центральній бібліотеці презентували 10-й випуск літературно-мистецького журналу Олександрійський маяк. Це видання не просто журнал, а жива платформа для взаємодії письменників, поетів, перекладачів, публіцистів та літературознавців. Окрім ювілейного випуску журналу на заході презентували ще одне видання: Альманах стожари. Подробиці дивіться далі. У центральній міській бібліотеці презентували ювілейний 10-й випуск літературно-мистецького журналу Олександрійський Маяк. Спочатку це був літературно-мистецький альманах Олександрійські дзвони, який за час існування змінив статус, назву та став платформу для талановитих авторів та відкриття нових імен. Випуск зібрав понад 40 авторів. Уже як зазвичай у нас це з усієї України з Олександрії. Нас четверо авторів. Це Віктор Брикульський, Наталія Поміна, Поліна Чіркова і Валентина Білоткач, уже наші постійні, які ще випуску у нас. У нас і свої книги вони видають. От Наталія Фоміна ми цього року здали до друку книгу її. Книга Віктора Брикульського побачила світ минулого року у нашій доничій майстерні пантеон Література та мистецтво. Ось так, що у нас не маяком єдиним маяк. У нас як такий маячок для авторів, які подають там свої матеріали до журналу для публікації. і Вже потім вони. Через публікацію отримують такий стимул працювати далі, і в результаті виходять їхні власні книги. Журнал виходить раз в квартал. На обкладинках відомі споруди та місця Олександрії. Так обкладинку ювілейного випуску прикрасила дитяча музична школа. Проте не всі охочі можуть потрапити на сторінки журналу, говорить його засновниця Аліна Шевченко. У нас і працює редакція, яка відбирає, читає, потім відбирає ці твори. Головний редактор у нас зараз Андрій не читайло, заслужений журналіст України. Він працює з текстами, але тільки з тими текстами, які вже ухвалила редакція до друку, бо бажаючих дуже багато. Якщо це початківці, якщо це діти, які ще навчаються в школі, наприклад, у нас є рубрика Дебют це в Олесандрійському маяку. Якщо ж автори початківці, які там ну Лікарі, наприклад, але вони знову ж таки починають писати, то ми перенаправляємо їхні твори в альманахи, які виходять у виданичій майстерні Пантеон. Звичайно, у нас не більше 10 сторінок від автора, але якщо це проза, то ми розуміємо, що в прозу важко в 10 сторінок прози вкластися, тому іноді бувають такі винятки, що у нас і по 20 сторінок, якщо це уривок з роману чи уривок із повісті, то звичайно що можемо більше надати автору сторінок тематикою, не обмежуємося, бо нам всім хочеться висловити свої почуття, якісь стани, тому, чи якісь там випадки з життя знайомих, чи свого життя. І тому це дуже така тематика. У нас, я не знаю, про все, наші автори пишуть. Звичайно, що найбільше творів про війну і очевидців, військових. Ми теж друкуємо твори військових. Зараз, опять-таки, наша водинича майстерня Пантеон готує до друку книгу Сергія Білоконя. Він з Києва і він зараз служить. Також Аліна, засновниця видавничої майстерні Пантеон Література та мистецтво, яке сприяє появі книг авторів, початківців. Видавнича майстерня, пантеон література та мистецтво це окрема така структура, яка скоро сподівається матиме статус уже видавництва. Бо поки що це видавнича майстерня, яка займається підготовкою до друку книг. А друкуємо ми всі наші видання. Це альмонахи в нас «Олександрійський маяк, різні альмонахи знов ж таки люмінус, можна на бібліотеці знайти. «Світання слова стожари. Теж сьогодні ми, до речі, презентуємо цей випуск. Він у нас перший, але це теж буде періодичний, але «Альманах». Чим іще це видавнича майстерня займається, крім того, що готуємо книги до друку. Як я вже сказала, друкуємо. У нас є договір, за якими співпрацюємо з Харківською друкарнею. І вже на такій постійній основі у нас щомісяця близько п'яти книг виходить. Тобто з усієї України. У нас з Олександрією двоє ой, перепрошую, троє авторів, які у нас вже мають свої книги. Ось і всі інші це з України і навіть з-за кордону. Окрім ювілейного випуску журналу Олександрійський маяк на заході презентували ще одне видання стожари. Воно допомагає українським авторам заявити про себе на загальнонаціональному рівні. Дуже багато у нас авторів. Потужна надзвичайно вже така спільнота, саме київських. Там більше 40 авторів. У нас тому що в нас в Житомирі теж осередок є там клуб анонімних авторів. Вони у нас дуже активно друкуються. Запрошують на презентацію, але ми ще ніяк не доїдемо до них. Ось у Кропивницькому, на жаль, менше. Хоча найбільше часу підготовка журналу вона відбувається у Кропивницькому. Є автори з Харкова, дуже багато з Харкова, тому що ну, це батьківщина друга нашого журналу. Він там друкується. І ну, по в Черкасах у нас знову ж таки є вже осередок, і ми теж там робимо зустрічі. У планах створення сторінки Олександрійського маяка у соцмережах, офіційного сайту, а також проведення в Олександрії з'їзду усіх авторів журналу Олександрійський маяк. Наполегливо йти до мети важливо в кожній справі. Допомагайте нашим захисникам всіма доступними способами. До побачення.